Яким запам'ятають Чарлі Крокера? Як героя Америки і Джорджії чи як найбільшого банкрута в історії комерційної нерухомості Атланти?
Святі яйця Господні.
Містере Крокер, кінець свята.
Хочеш зробити постріл? Начувайся, якщо схибиш. Ніщо не може мене вбити. Я взяв, я взяв! Мені здається, ти не розумієш, з ким говориш.
Я говорю з
Якщо він взяв кредит на конкурс, його борг може стати твоїм.
Бажання розправитися з твоїм колишнім, я ним захоплююсь.
Давайте їсти!
То це моє покликання. Не давати Чарлі Крокеру стати гіршим?
Мій адвокат зобов'язаний відтрахати цих сучих синів.
Те, що ти робиш, просто мерзенно.
Забери руку, або я проштрикну її виделкою.
Думаєш, я з ним впораюся?
Перепрошую?
З Крокером. Думаєш, я з ним упораюся?
А це важливо?
Це дар, синку, коли тебе хочуть знищити. Я сильніший, ніж ви всі разом узяті.
Битися з тобою було б негідно, зважаючи на твій діагноз.
Перепрошую?
Ми бачили твою медичну картку. Виявляється, ти.